Довгий, то я постараюся багато не пиздіти і е, швидко прочитати свої вірші. Е, усі вірші нові, я е, тільки один, здається, виклав у контактику. Чи може краще анекдот розповісти?
Антижар.
<laughs> Антижарт. Ні, спочатку вірш, давайте я прочитаю. Диявол прибуває вві сні, на крилах нічних пацюків, заплутується у волосі сну, охочий до молодих невинних душ. Але моя, на що йому? Струс крижаного щура в осерді пробудив, кажу собі, не озирайся, може за раменом чигає на мене нагла смерть. Жахливий какодемон, інферно, архетип чорта, що виліз з мого сновиддя і смика нерви пазурами пекла. Ех, знав би я, знав би я, що він прийде, я б тішився більше зорями, я б любив, я б любив людей більше, я був би не згірше самого Ра, що гріє все навколо, та навіть Амону буває росу. Навіть Ра Амон помре, вбиваючи останню росу. Дійсно, чи є взагалі сенс? Дияволе, чи є взагалі сенс усьому цьому? Я озирнувся поспитати, а там лише ніч, самота. Навіть чорт не чигає на нічних пацюків, тільки я, сам один, тільки я. Я, до речі, читав, намагався згадати якийсь антижарт, але щось мені...
Про негра, який заходить в трамвай.
Та я вже його просто розповідав.
Ну, розкажи ще.
Добре, розкажу ще раз. А, щоб розрядити е, обстановку, бо всі такі серйозні чомусь сидять, не розумію чого, може ще мало випили. А, точно, спека. Тут, розумієш, тут не спека, тут духота. Ми в лазні, так в лазні треба веселитися, давайте пива ще. Гаразд.
Вода зарані.
А, тобто, е, точно, антижарт. Отже, Миколаїв, трамвай, їде. Зупиняється на зупинці, забігає в нього дідок у вишиванці з вусами козацькими і з крісом. Ну, з автоматом, гаразд. А, забігає і каже: «Котра година?» Усі бояться, думають, ну охуєть, Біндєра зайшов, зараз нас всіх перестріляє, я не буду нічого йому казати. Тут такий піднімається негр, ну ті, що в ен ка і там у нас мешкають. І каже: «Чверть на п'яту, пане». Він каже: «Дякую». Ось це антижартик і кінець, а хто слухав, той послухав. Ну добре, наступний вірш. Ну я розумію, вірші вони не такі цікаві, як антижарти, але доведеться, доведеться до кінця. Мазюнки хмар на небі, сонцем напоєні, зафарблені в мусянж, немов ладні кралі з рум'янцем на щоках. Але на відміну від хмар вони земні, сумні, без світла, навколо ходять, готові на все. Аби лише хто поділився промінчиком, аби лише не плакати на самоті, аби лише знайти те, що зігріє своїм падінням. Ти вже летиш, ти вже голосиш вродою до мене, стій!
Я не свіча і не свічадо, я темнозір, за горизонтом подій загубися, не підлітай, хмаринко. Тут нема тепла, хіба чорна діра, да вручки з ваганих повій. Мене щось пробило, я почав писати римовані вірші, навіть е, написав такий, що... М- а? Собака. А. І написав е, більш-менш класичну форму, і спеціально для Стюарта я його зачитаю. Я думаю, деякі рядки будуть йому близькі. Коли на вулиці рано, це, це не, не той рядок, не той. Коли на вулиці рано, на вулиці пусто, я виходжу на ганок, я дарую дих дусту. Я не знаю, що треба цій планеті Земля, тільки знаю, що небо всім дарує свій чар. І, можливо, колись то ми всі станемо разно, та тепер ми з колиски одне одному в'язні. Але смерть всіх зрівняє, стара прийде зненацька, хоч тоді побуваємо ми всі в рівності й братстві. Ого. Добре, м- наступний вірш. Я так давно не спілкувався з людиною, начебто я хрестоносець самотності, начебто я колібрі в океані одиноких акаунтів у соцмережі, пурхаю, висисаю всотую пучки емоцій, сублімовані пристрасті, стоси болю, штаби пекла, дари нездар, що бояться знайти свій талант. Люди, ну скільки можна заганяти себе у вершу, скільки можна годувати апокаліптичних вершників грішним ділом? Най усім буде щастя, зичу здоров'я, многая літа. А ні, то стара пісня, а що нове, що цікаве нове? Книга мертвих тибетців свідчить про те, що не зашкодить тому, хто не має качества те, що качества не має. Це все. Можна, можна. Гаразд, я думаю, усі знають, що таке постапокаліптика. І, ну, я думаю, поезія вона має бути, тому вона відбулася недавно на днях. Називається вірш «Травень дві тисячі тридцять четвертого». Травень, трав нема, бо все згоріло дотла, навкруг усюди пустка, чорна пречорна зола, і небо теж чорне. Ще недавно гриби росли, росли ясні приясні, змагаючи сонце. Пожива їхня людські душі, а матінка пиха, вітець – несамовите владолюбство, яке ніколи не стиха. Гнилоту сімені свого воно дало грибам поганкам, що все пожерли, все пожерли, самий лиш досвіток зостався. Сподіваюся, Третьої світової не буде.
Буде. Ну все, змирилися вже. Тоді треба будувати бомбосховище. Я пам'ятаю, був на практик... на практиці.
Чим воно тобі допоможе?
Хто?
Чим воно тобі допоможе?
Те, що я був на практиці перекладача англійською на заводі «Океан» і підмітав два дні бомбосховище. Я думаю...
Это ты себе накручиваешь.
Ні, я, я думаю, я виживу, якщо буде ядерний удар. Отже, останній вірш про кохання. Ну що ж уже поробиш, так вийшло.
У, докатился.
Ні, у мене, у мене був вірш про кохання, не треба. М- Щось там. У тебе такі зелені очі, а похуй, я тебе кохаю. Ну, здається, щось типу такого. Гаразд. Я пам'ятаю те кіно, як ми кохались. Це не було з'єднання двох тіл в одне. Це був Божий спів, Боже мій, куди ми летіли. Буревій почуттів, мить народження всесвітів, шерех безгучного вибуху чорних дір з нікуди в космічну веремію мрій. А тепер бухати, курити, дивитися рекламу, фільми про любов і знов, знов, знов перед очима тільки дупи. Бухати, курити, ну я пішов, усім дякую.
Артем Бебик.